Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам благодаті. На сьогодні вівторок, 23 січня, а я йду годувати своїх курчат і собачку Тофу. І буду їм сьогодні давати, друзі, препарати від глистів. Курочкам відразу ж несу теплу водичку. Спочатку нагодую я Тофу, а тоді підемо до курочок. Ой. Так. Чекай, чекай, чекай. Та тікай. <laughs> Тікай, Тофа! Хоче гратися. Так. І вливаю, друзі, препарат. Розмішала. Це, друзі, відеречко з-під фуги. Ну і все, нехай їсть. <laughs> Так, Тофу ми годуємо. Тофка, Тофа, хорошенький ти мій. А тепер йдемо до курчат. Стрихи, друзі, стрихи капає. Так. Сніжок ліпкий. <laughs> Прийшла Марічка, побудила кури. Саме-саме та птиця, яка мені потрібна, щоб їла, вона сідає. Ану, йди ну сюди. Ану, йди ну сюди. О. Отак, молодець. Саме ось цю курку і півника того, який слабенько ходить. Хочеться їх окремо прокапати, пропоїти чимось. Не знаю, чи це їм дасть якийсь результат, чи не дасть. Думала, друзі, їх годувати на вулиці, та все ж таки вирішила у приміщенні, тому що в приміщенні вони точно весь цей корм будуть їсти. Нічого іншого, крім цього корму. А на вулиці вони його практично не їдять, тільки, тільки, тільки щось там в землі ковиряються.
Друзі, доброго ранку. Ну, що я хочу вам сказати? Вчора прийшла я з роботи, в куриці нічого не було. Кури поїли, а ось ця чорна, що в куточку стоїть курочка, а вона сиділа в куточку і не зачепила ні граму. Розумієте, що я зробила? Я її і півника напоїла самогонкою. І я все ж таки думаю, що вона сьогодні може поїсть. Якщо не поїсть, я її на ніч знову буду поїти самогонкою. Ось хліб, і сюди муки ще помішала трошки із цим. Воно зараз розбрякне, і я їм дам. Тому що зерном пророщеним я оту курку я не накормила би. А так, бачите, вона вже встає. І я думаю, все ж таки, що вона за день може щось і поїсть. Не поїсть, заставимо силою. О, прогрес, друзі, все ж таки самогоночка допомагає. А вам киш, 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 тікай, ладно. Хай буде рідше. Замало муки набрала. Тут є порошечок, він гарно розчинився, помішався. Мені просто таким рідчим трошки було легше курочку годувати. Курку ту нашу слабеньку. Так, а ну йдіть їсти геть усі. Бігом! Їж, їж, сонечко, їж. О, друзі, прогрес буде. Прогрес буде. Оце мене радує, що вона саменька їсть, тому що я її силою годувала, але ковтала. Ну, тут вже буде порядок. Це мене радує, що ось цей півник і курочка та смакують. А завтра знов дам пророщеного зерна і все буде добре. Вечором прийду з роботи, друзі, понастеляю і все буде супер. Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.